Вибух – це в першу чергу про шум. Адже навіть англійське explosion пішло від латинського слова explodo, що означає вигнати поганого актора зі сцени через шум. З точки зору руйнувань, у фізиці та техніці термін вибух використовується у різних сенсах. У фізиці для вибуху необхідною умовою є наявність ударної хвилі. У техніці наявність ударної хвилі не є обов'язковою за наявності загрози руйнування обладнання та будівель. Строго кажучи, для вибуху речовині слід детонувати, тобто згорати з надзвуковою швидкістю. Також різна вибухівка за однакової енергії може завдавати різних руйнувань, тому для її опису застосовують бризантність, характеристику вибухівки, що описує її здатність до дроблення середовища, в якому відбувається вибух. До речі, у техніці додатково до вибухів та детонації також виділяють бавовну. Хлопок, звичайно, хлопок, але я коли писав сценарій, автоматично написав саме бавовна. Ну, такі часи.